Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами я, Джорік. і сьогодні будемо з вами знайомитися з молодшим братом електрошокера оса 800 модель 801, що є мініатюрною копією старшого. Брата моделі ОСА 800. Поставляється пристрій в картонній коробці червоно-сірого кольору. В комплект поставки входить інструкція на англійській мові. Адаптер перехід, перехідний адаптер для підзарядки від мережі 220 В. А також чохол, холдер для розміщення пристрою і носіння на поясі. Чохол виконано достатньо якісно з синтетики з фіксаторами, з резинками. Точніше, з резиновими фіксаторами. В цьому чохлі пристрій не болтається, достатньо, достатньо надійно кріпиться лямочка для кріплення на пояс знаходиться зі зворотнього боку. Ось такий ось чудовий чохольчик іде в комплекті. Для того, щоб скористатися даним адаптером для підзарядки від мережі 220 вольт, нам достатньо активувати нижній висувний механізм. От У нас рухаємо перемикач такий от механічний. У нас оголяється вилка, котру ми вмикаємо в перехідник. І вже перехідник-адаптер ми вже вмикаємо безпосередньо в розетку. В даному випадку ніяких світлодіодів, сигналізуючих про те, що йде заряд, у нас не загоряються. Та й не є необхідністю даний факт, тому що цей пристрій повністю заряджається за 2 години. Виконано з чорного пластику пристрій, софт-тач пластик, дуже приємний на дотик. На корпусі знаходиться дві клавіші управління. Перша клавіша перемикає, режим ліхтарика, а також режим шокера. Для того, щоб скористатися ліхтариком, достатньо в середнє положення перемкнути перемикач. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо перемикач в крайній переднє положення, натискаємо круглу клавішу спуску. Так у нас працює шокер. Зверніть увагу на те, що цей шокер повністю. Можна сховати у долоні, тобто його практично не видно. Дуже мініатюрна і корисна річ як для чоловіків, так і для жінок. Особливо для жінок. Значить, поговоримо про технічні характеристики пристрою. Заявлена напруга пристрою 75 тисяч вольт. Потужність пристрою 9 Вт. Середній час дії на нападника біля 3 секунд. Середній час виходу зі стану шоку після використання даного пристрою близько 3 хвилин. Габаритні розміри пристрою 95 мм. Цей пристрій має довжину всього на всього 9,5 см. Вага 90 г. дуже легкий. Також має джерело освітлення. Джерело освітлення має потужність 50 люмен, чого цілком достатньо для такого мініатюрного пристрою. В комплект поставки, окрім всього, вище вказано, входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви можете познайомитися з інформацією про використання електрошокерів про засоби по догляду. Для того щоб вам ваш пристрій слугував як якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. Мене звати Жорік. Сьогодні з вами ми знайомилися з електрошокером ОСА 801 міні від китайського виробника компанії ВиШИ. Дякую вам за уваги. Бути добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.